Всі ресурси Банкової накинулись на Порошенка. Порошенка були доходи в Угорщині. Було питання, кого ви бачите найкращим прем'єр-міністром коаліційного уряду. Ледь не четвертина опитаних від загальної суми назвала Петра Порошенка. Очевидно, що люди починають розуміти, що в країні треба змінювати владу. Порошенко ж декларує свої доходи. У 2021 році Зеленський не задекларував 5 мільйонів гривень з продажу облігацій. Вони будь-якою атакою на свого опонента політичного розкривають свої голі зади. Вітаю, друзі. Отже, новий день і новий харч називається. Цього дня всі ресурси Банкової накинулись на Порошенка. Вони довго рились, рились і нарешті нарили, що в Порошенка були доходи в Угорщині. Як потім з'ясувалося, мова йде про пакет облігацій, який інвестиційний фонд Порошенка, ну, менеджери інвестиційного фонду Порошенка, видно, викупили, ну, для диверсифікації доходів. Тобто мова йде про те, що речники Банкової почали розганяти, що Порошенко отримав від Мінфіну Угорщини, по-моєму, 35 чи 37 мільйонів доларів. Так комедія полягає в тому, що з цього не треба було робити ніякої історії, тому що ці гроші декларувалися. Вони декларувалися, з них сплачувалися податки. І що дивно, що 90% із цих грошей, які отримав на різних ресурсах Порошенко, він інвестував в українські підприємства або в українські цінні папери, в ті ж самі облігації українські, оборонні. Але крім того, якщо подивитися доходи Порошенка і співставити, скільки він витрачає на волонтерство, то тут просто нікому поряд з ним помірятися, так би мовити, своїми сантиметрами чи метрами, діаметрами чи довжиною. Отже, Я подумав, звідки виникла... Порошенко ж не клює владу. Він дуже охайний, він взагалі старається в такі конфлікти із Банковою не заходить, хоча Банкова не припиняє його цькувати. Думаю, що ж трапилося? А трапилося дуже просте. Виявляється, серед опитувань, які проводив КМІС, бо КМІС надавав дуже багато пасів Зеленському, що викликало певний сумнів у, ну, скажімо, чи підозру в певній маніпулятивності, тому що довіра до Зеленського 62%, вона, ну, м'яко кажучи, трохи піднадута. Це не електоральний рейтинг, але дійсно, якщо співставити довіру до Залужного, це десь 92% і Зеленського 62%, то, ну, очевидно, у Зеленського є електоральне ядро, є довіра до нього, ніхто ж не проти. Тільки навіщо ця істеричність? Навіщо це притягання за вуха дуже часто результату, ну, який є лише довір? Це ж не електоральний рейтинг. Але ми останнім тижнем, навіть 2 тижні останніх, ми говоримо про те, що Україна зараз наближається до певного бар'єру, коли треба буде приймати абсолютно жорсткі і дуже непопулярні рішення. Зокрема, якщо мова йде про мобілізацію, про яку говорив Зеленський, а мобілізація нових півмільйона бійців – це, по-перше, удар по економіці, удар по родинах. І очевидно, що цього разу, якщо в першій хвилі мобілізації дуже багато добровольців йшли, це якраз виборці Порошенка, то зараз доходить до черги виборців Зеленського, якщо, ну, до тих, які не встигли чкурнути за кордон. Але мова про інше. Мова про те, що у опитуванні КМІС було питання, кого ви бачите найкращим прем'єр-міністром коаліційного уряду. І ледь не четвертина опитаних від загальної суми назвала Петра Порошенка. Він лідирує з достатнім відривом, тому що там навіть генерала Залужного називали, <laughs> хоча він людина військова і управлінням, таким політичним управлінням, бізнесовим він ніколи не займався. Так от, <laughs> комедія вся зводиться до того, що, очевидно, спочатку КМІС фіксує зростання рейтингу Порошенка, довіри до Порошенка. Там негативне сальдо залишається, як не крути, тут ноу-хау ніякі не будуть працювати, бо є певна інерція, і медійні ресурси Порошенка не співставні з медійними ресурсами влади, а на медійних ресурсах влади Порошенка просто розтоптують всі 4 роки. <clears throat> Просто мова про інше. Очевидно, що люди починають розуміти, що в країні треба змінювати владу, що ця влада імені Зеленського, вона уперлась в певну стінку і вона не має ні рецептів виходу, ні вона стала основним гальмом, і це вже свідчить дуже багато західних експертів, що саме влада Зеленського почала різко гальмувати і роботу на посилення поставок озброєнь, і роботу з партнерами по фінансовій допомозі. Тобто те, що Євросоюз проголосував за початок діалогу, це знову-таки аванс. Але ж Банкова поводиться так: вам треба Україна в Євросоюзі, то ви її приймайте. Нам вона не треба в Євросоюзі. Приблизно така логіка. Тому Порошенко <laughs> став страшним сном для Банкової, оскільки люди починають бачити в ньому дійсно людину і лідера, який здатен витягувати системи із великих криз. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, в якій ситуації опинилась країна в 2014-2015 році. І після обрання Порошенка, як долалися всі ці економічні провалля, до яких дотягнув країну Янукович. І тут мені дійсно спадає на думку, що Банкова той тягла із ідеєю все-таки скликання коаліції перемоги чи коаліції національної єдності. Тягнула тому, що об'єктивно, якщо економіку треба витягти з кризи і державні інститути витягнути з кризи, треба абсолютно потужну постать на посаді. Ну тоді вони на тлі Порошенка всі виявляються абсолютно нікчемними містечковими урками. Справа в тому, що стиль, який запропонував Зеленський на прес-конференції, є свідченням того, що вони за формат містечкового гопніка не вийшли. А з таким інтелектуальним цензом, рівнем, так би мовити, не будують країн. З таким інтелектуальним цензом руйнують країни. Очевидно, що в українському суспільстві почав назрівати запит на конструктивну людину, яка почне працювати на країну, а не на власне збагачення. І це якраз виглядає так, що люди все більше і більше бачать Порошенкові таку людину. Зрозуміло, що суспільство все ще живе в певних стереотипах, барига і тому подібне, але дуже багато притомних людей, які в певний момент затаїли якусь особисту образу на Порошенка, тому що він не виконав їхні захцянки, зараз починають дивитися на Порошенка як на безальтернативний варіант.
Зеленський дуже дотепно пробував, так би мовити, парирувати питання журналіста «Дзеркала тижня» про уряд. Ви знаєте, кожен з нас може назвати якогось політика не із «Слуг народу», можливо, навіть не із «Голосу», який може бути і прем'єром, і хорошим міністром, починаючи з закордонних справ, хорошим міністром оборони, хорошим міністром оборонної промисловості. От подивіться, попри те, що Пашинського витирали ноги кілька років, а українська бронетехніка на сьогоднішній день лідер, приватна компанія лідер збройного виробництва в Україні. Маючи такий потенціал, 120 оборонних заводів і розганяючи цих всіх гусєвих з посади на посаду, з посади на посаду, українська оборонна промисловість доторгувала до того, що нічим решти давати. Я вже згадував історію про те, що на складах Держспецзв'язку завалялося десятки тисяч дронів, які просто скисають, так мовити. Вони застарівають, тому що системи РЕБ так швидко оновлюються в росіян, і насиченість системи РЕБ така, що навіть якщо ці дрони опиняться на передовій, то вони не долетять ні до чого, ні до куди. Вони повибухають або в повітрі, або просто попадають, тому що РЕБ їх заглушить. Але притримали десятки тисяч дронів, притримали на складах. Хіба це не робота на користь окупанта? Де наше слідство, де, скажімо, розслідування цієї історії під мотивом підриву обороноздатності? Але повернімося до сюжету, який почала розганяти Банкова з цими коштами з Угорщини для інвестиційного фонду Порошенка. Як відомо, Порошенко, ставши президентом, передав свої активи в довірче управління, здається, Трастовому фонду Ротшильдів. Ну і там є спеціальні радники, які займаються якомога кращим розміщенням цих активів. Порошенко ж декларує свої доходи. <laughs> Порошенко на свої доходи закуповує величезну кількість всякого обладнання для військ. До речі, в цьому сегменті, що закуповувати, дуже серйозним радником для нього виступав саме Пашинський. Саме він радив ці банні комплекси робити, потім ще там закуповувати тягачі, тягарівки важкі. Але до чого я веду? Та до того, що буквально в 2021 році Зеленський не задекларував 5 мільйонів гривень з продажу облігацій.
І ви знаєте, НАЗК якось так пожурило Зеленського, що воно навіть не оштрафувало його. Тобто НАЗК закрило очі на це. Та якби у Порошенка були якісь маніпуляції з цими коштами, НАЗК вже давно Порошенка розірвало. Тому, <laughs> знаєте, коли Банкова атакує Порошенка, треба дуже швидко озиратися на, так би мовити, їхні тили. Бо за ними тягнуться такі шлейфи, що вони будь-якою атакою на свого опонента політичного розкривають свої голі зади прямо, ну так би мовити, для цілого суспільства. Це все смішно, кумедно, але дуже сумно. Тому що, по суті, ми розуміємо, що оця невелика кліка, яка сидить поряд з Зеленським на Банковій, вона зорієнтована зараз ні на яку українську перемогу, а на особисте виживання. Це дуже чітко читається. І от дивіться, як це позначається на інших сферах. Ми знаємо, що суддя Князєв вже вкотре запросив перегляд застави фінансової для себе. І йому, по-моєму, вже п'яте скоротили цю фінансову заставу до якоїсь смішної суми. А тепер на тлі цього ми якось так не помічали, що ж там біля Коломойського. Так і Коломойському, виявляється, вчора суд скостив, так би мовити, з 3,9 мільярда до 2,7 мільярда гривень застави. Так диви, якщо піде тенденція в стилі судді Князєва, так буде нормально, нормально буде, нормальненько, вони заставу доведуть до 1 гривні і Князєву, і Коломойському. І можна буде тільки сміятися з лохів, те, що називається. Але ж країни так довго не існують з таким підходом до права. Така от історія. От, власне, про це я хотів поговорити. Питання ж не в Порошенку. Просто на Порошенку це найяскравіше видно те беззаконня, яке генерує Банкова від дня до дня. Нагадаю хоча б пост Володимира Горковенка. Це той член Нацради, який був незаконно звільнений в перший, буквально ледь не перший тиждень президентства Зеленського. І що? Володимир Горковенко виграв ще в перший рік президентства Зеленського суд про незаконне звільнення. Буквально днями минуло 4 роки з часу незаконного звільнення Володимира Горковенка. Якраз це незаконне звільнення відбувалося під гаслами Якщо я порушу Конституцію, то я піду у відставку. Це говорив Зеленський. Тепер згадаймо, скільки разів порушив Конституцію Зеленський. Пригадаймо. Ну, на сон грядущий, або на веселий ранок, або на поточний день. Ай. Тяжко з такими гирями на ногах літати, правда ж? Але ми віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Зеленський не хоче коаліції. Ну, то надходить момент, коли повну політичну відповідальність за мобілізацію доведеться брати йому. За обвал економіки повну відповідальність нестиме він. Ну, я вже не буду продовжувати цей ряд, ви самі його можете продовжити. Можна згадати зразу ж на третій позиції розграбування місцевого самоврядування. Я вже не кажу про держоборонзамовлення і про 33 мільярди гривень, які випарувалися в перші місяці війни з Міністерства оборони. А їх ніхто й не шукає, може, їх і не було, тих грошей. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Сумно. Але не зневірюємось в нашій країні, в нашому потенціалі і в наших чудових Збройних силах. Слава Україні!